Ну, качаюсь я, як ви зрозуміли, неспроста, неспроста.
Двигуни запущено.
Ну, що ж таке?
Шатає, шатає його паролу. Не хочу біля тієї штуки. Давай тут. Шатає паролу.
Двигуни запущено. Двигуни вимкнено.
Ще сильніше шатає.
Ну, сьогодні прям красивіше так танцює.
Ще сильніше шатає паролу. О, до речі, я не включив Black Box, зараз включаю.
Двигуни запущено.
Вибачте, то мені смішно.
Капець.
Що це за лізгінка? Хто краще? Хто краще? А? А? А?
Ну тут, походу, да, можна більше не літати. Поки він ще живий. Ну ще зараз один танок.
На біс давайте.
Запущено.
Так, аплодуємо, аплодуємо.
І почали, покажи зверху. Стартують знов не всі мотори одночасно.
Двигуни вимкнено.
Ось бачите, коли стартую,
Запущено. Двигуни вимкнено. Двигуни запущено. Двигуни вимкнено.
один якийсь мотор як заліпає.
Двигуни
Зі вчорашніми підами вони всі чітко стартували.
вимкнено. Двигуни запущено.
Ну зараз воно не сильно виражено, але трішки видно, деякі заліпають на старті.
Вимкнено. Двигуни.
Та ну. Вчора ми побачили по блекбоксу, що в нього Д-складова дуже хвиляста. Ми зменшували вчора Д-складову і по ролу, і по пічу. Ну, будемо дивитися сьогоднішній блекбокс, але його стало хитати ще більше. Може, її треба навпаки додавати, а не зменшувати. Ми її зменшували. Можливо, треба додавати.